Пройшло більше року з того часу, як ми купили будинок в селі.
Для нас це була важлива подія, і з того часу ми переробили величезну кількість роботи.
Сталося те, чого ми дуже довго чекали. Ми купили будинок. Це ми заходимо в нову хату. Тут, значить, такий коридор іде. Далі ми заходимо в кухню. Піч. Піч ми будемо розбирати. Тут іде одна кімната. В цій печі ми хочемо зробити каміна. Це у нас спальня буде наша. Вид через віконечко. Це ми заходимо в дитячу кімнату. Заходимо, заходимо. Ось така кімнатка.
В цьому відео ми хочемо розказати, а комусь пригадати, в якому стані ми його купували, скільки роботи було перероблено та скільки ж грошей ми вклали вже в наш будинок.
Ви на каналі Саварютики, отже, вмощуйтеся зручніше, а ми починаємо. Перше, з чого ми почали, прийшовши на наш будинок, це з розчищання нашої ділянки. Ми для себе розуміли, що поки на будинку не буде все розчищено, ми не зможемо з чистими думками та світлою головою працювати на нашому будинку.
Це для нас було дуже важко, тому що початок нашого шляху супроводжувався відсутністю будь-яких інструментів. Все, що ми мали у розпорядженні, це звичайна ручна пилка, яку ми також купили. Пізніше ми вже розжилися бензопилою, і тоді процес розчищання пішов набагато швидше.
Про всі будівлі на нашій ділянці ми говорити зараз не будемо, тому що це все було сказано ось тут в цьому відео. Будівель дуже багато і говорити так само можна дуже багато. Два гаражі є і два будинка є, а все остальне побачите. Після того, як ми хоч трішечки розчистили нашу ділянку, ми почали проводити воду до нашого будинку зі скважини, яка в нас у саду. Вона не була не в такому стані, як зараз. Це ми вже її окультурили, вирили яму, обмурували її по кругу. І зараз у нас іде скважина, також заведена сюди водопровідна труба та кабель, якщо ми раптом захочемо підключити глибинний насос.
Ми викопали підвал в будинку для того, щоб насос на воду можна було встановити саме в ньому. Та плюс взимку зберігати деякі продукти. Ось тут наш підвал. Все ми робили самі, і копали, і мурували. Згодом ще поставимо сюди люк. Так як Толік вчився мурувати на цьому підвалі, тому що раніше він цього взагалі не робив і не вмів робити. В нас на цей підвал пішла ціла зима.
Далі в наших планах було підведення каналізації, коли ми вже завершили все діло з підвалом, але в зв'язку з деякими обставинами ми полізли розбирати другий поверх нашого будинку. Чому ми це зробили, ви можете подивитись ось в цьому відео. Одне тільки можу сказати, що стан був Дуже жахливий. Навіть гірше, ніж ми очікували. Процес розбирання старого другого поверху та будівництво нового другого поверху зайняв нас більше, ніж півроку. Все робилося двома ручками цими та плюс двома ручками Аніними. Та й плюс помічники часом приїжджали і допомагали нам з роботами, які ми самі не могли зробити. Робота з другим поверхом нас дуже виснажила як фізично, так і морально. Коли ми вже повністю розгромили весь старий другий поверх, почали будувати новий. З чого ми почали? Це армопояс, щоб укріпити всі стіни будинку. Це було важко, тому що це вже не перший поверх, скажімо так, і вже не тачкою фундамент заливати, а відрами це все подавати наверх треба. Але тут зібралося наше сімейство, один на бетономішалці, двоє носять, я заливаю і все, за один день ми залили його. Перед тим опалубку 2 тижні робили, ну то таке. Наступний етап будівництва – це стіни другого поверху. Я спочатку планував наймати майстрів, щоб мені клали блоки, а потім посидів, подумав, а що ж там такого важкого, ну і в принципі сам почав їх класти. Ось так. Цей процес нас зайняв більше 2 місяців. Чому так сталося? З одного боку здається, що це є 10 кубів блоків покласти. Але врахуйте, що я був на роботі і фактично <laughs> все будівництво проходило це, як я приїжджав з роботи, і кожного дня по півгодинці, по півгодинки, та й в суботу цілий день. Часом я працював сам, часом мені допомагав помічник Сашко, йому велике дякую. Аня подавала нам блоки.
Це веселе дійство могло тривати і півроку, але Толік пішов у відпустку на тиждень, де доробив багато чого, а вже згодом взагалі звільнився з роботи, що дало можливість нам набагато швидше накрити наш будинок, адже ціль стояла до зими.
Наступний етап будівництва – це другий армопояс. Але саме веселе було те, що ми його заливали вдвох. Я та мій тесть. Він колотив бетономішалку, подавав мені наверх, заносячи на другий поверх. Я це все заливав, спускався, допомагав йому. Це було дуже важко. До вечора ми з ним чуть ноги не протягнули, а на другий день ми з ним взагалі з ліжка не могли встати.
І ось нарешті омріяний дах. Дошки ми замовили ще до блоків, відразу їх обробили антисептиком для дерева. Згодом замовили металочерепицю і почали обробляти наші дошки вдруге. Щоб ви собі розуміли, різниця між купівлею дощок і другою обробкою приблизно 2 місяці пройшло. Тут нас чекав справжній сюрприз. Чому сюрприз? Адже наші дошки почали їсти шилі. Так як ми не зняли кору з самого початку, нам ніхто не підказав і самі ми цього не знали. Отже, ми кожну дощечку давай перебирати, вичищати її від черв'ячків, повторно обробляти, дещо ми змушені були просто обрізати, тому що вже шиль поліз далі. Цей процес у нас зайняв чимало часу.
Ось наш умріяний другий поверх. Після того, як я змурував ці стіни та ми поклали з тестем армопояс, я почав монтувати наші маурлати 2. Це було ще тим випробуванням. Сам я їх підняти не міг, тому що вони важкі. Довелося кликати сусідів, ми все разом це закидали. Спочатку на другий поверх, потім на стіни. Просверлив ті отвори, ледь попав в них. Але все закінчилось благополучно. Маурлати наші на стіні. Після маурлатів ми почали встановлювати ось ці балки перекриття другого поверху. Це ще було ще тим випробуванням, тому що ми їх неправильно зберігали, чи дерево було молоде, чи ще щось. Одним словом, їх покрутило. І це було дуже веселе заняття їх вирівнювати і пробувати встановлювати. Але ми це зробили, ось вони наверху.
Коли вже все було готово, ми зідзвонилися з нашими помічниками, їх було двоє. Перший – це мій дядько, мого тата рідний брат, а другий – його син. Вони приїхали у визначений день та приступили до роботи. Спочатку крокви за один день, потім рейки, контррейки за другий день. Далі металочерепиця. Але, друзі, не все було так просто. В той день, коли ми накривали наш будинок, був дуже сильний вітер. І зробити це легко не вдалося, але спільними зусиллями ми все ж таки це зробили.
Ось тут наше місце. Саме сюди каналізація входить в наш будинок. Правда, вона ще не накрита, тому все запало листям. Ми зробили такі очисні колодязі, щоб легко можна було дістатись в будь-який момент та прочистити нашу трубу. Це те, що ми вигребли із-за будинку, а ось тут завершується наша каналізація. Тут у нас буде вигрібна яма, і тоді ця труба вклиниться прямо у вигрібну яму. Зараз ось вона виглядає, коли був дощ, її трошки присипав. О! Все працює!
Також ми розібрали всі перестінки у будинку і залили фундамент для нових перестінків. А там дивися. На даний момент ми вже маємо ось такий вигляд. Вже ми почали будувати нові перестінки, як бачите, вимальовується більш-менш якийсь вигляд. В процесі ми відволікалися на чищення дерев, але тепер це вже робити набагато простіше, адже ми маємо купу інструменту та арпал, який подрібнює нам гілки прямо в сітки. Ще ми встигли посіяти газон біля нашого будинку, хоч вигляд він має, самі бачите, який, та посадити багато плодових дерев та кущів.
Ми помаленьку розчищаємо те, що розбираємо. Як бачите, порядку в дворі немає і найближчим часом, скоріш за все, і не буде, так як постійно відбувається якась робота. В найближчих планах на майбутнє встановити вікна, змонтувати каналізацію в самому будинку, залити підлогу, залити теплу підлогу, доробити перестінки, змонтувати гідроізоляцію між першим і другим поверхом, зробити підлогу, ну і ще багато-багато можна перечисляти. Отже, давайте тепер перейдемо до самих витрат, скільки ми витратили за цей рік на наш будинок, щоб вже розуміти, <laughs> скільки грошей нам це все діло обійшлося. Буду говорити все по категоріях, а потім вже в кінці підсумую загальну суму. І плюс врахуйте ще один момент: ціни не на цей рік. Коли ми купували, тоді ми записували. Дещо ми купували в 22-му році, дещо ми купляли позавчора. Так що ось такі ціни. Тут ціни, як скільки ми витратили за цей період. Значить так, якщо взяти саму коробку другого поверху, то розбирання нам обійшлось фактично безкоштовно, тому що ми все робили своїми руками. Якщо далі перейти до будівництва нового другого поверху, то тут вже <laughs> цікавіше. Цемент ми закупили на будинок на 6310 гривень. Робота. Робота — це мається на увазі помічники, вивіз сміття, людям дещо заплатити, ну і таке подібне. Всю роботу ми потратили за рік 6125 гривень. Блоки. Ми замовляли дві машини блоків по 5 пачок, загалом 10 пачок блоків. Нам обійшлися 81 576 гривень. Дерево для даху. Ми замовляли, скажімо так, впритик, щоб нам якраз було на перекриття між першим і другим поверхом, на перекриття між другим поверхом та горищем, крокви, контррейки, рейки. В принципі, нам трошки дощечок не вистачило, але в загальному. На дерево нам пішло 22 тисячі гривень. Це біля 4 кубів дерева. Щебінь, одна машина, 2500. Оце треба буде ще одну замовляти. Пісок, дві машини, 4900. Інструменти для будинку. Це всякі там шпателі, мастерки і тому подібне, 800 гривень. Антисептик для дерева. Ну, антисептика пішло багато на все наше дерево, на 2828 гривень. Арматура плюс дріт. Арматуру ми на два армопояса клали, плюс в двох місцях армували нашу кладку, тому 7984 гривні. Болти, гайки, саморізи, анкерні болти, кутники і все тому подібне 2575 гривень. Рукавиці, ну це взагалі окрема історія, тут десь більше тисячі гривень пішло. Піна монтажна, клей-піна 530, клей для блоків. Я вже не пам'ятаю, скільки там мішків пішло, але в загальному на 3764 гривні. Гідроізоляція. Ми робили гідроізоляцію під маурлат, гідроізоляцію так само кожну балку замотували між першим і другим поверхом при контакті зі стіною. 3255 гривень. Пінопласт. Другий армопояс між другим поверхом та горищем клали по внутрішній стороні. А зовнішній стороні ми утепляли 10-сантиметровим пінопластом 800 гривень. Металочерепиця на наш дах 30 540 гривень. І ще плюс гідроізоляція під металочерепицю також врахована в цю суму. В загальному ми потратили на наш будинок, саме на коробку, 177 531 гривню. Ніби здається, що й маленька сума, але врахуйте, що цей будинок іде 10 на 10 довжиною, 5 шириною. Це маленький будинок. І ми будували фактично тільки другий поверх.
Минулого року ми ще встигли купити за приємними цінами насос на воду, труби на каналізацію та труби на водопровід. Насос на воду 7 тисяч гривень, труби на водопровід 1500 гривень і труби на каналізацію 6700 гривень. Ціна насосу на воду мається на увазі насос плюс 50-літровий бачок. Ну, нехай 5 тисяч плюс-мінус, можливо, ми щось забули записати, хоча записували все. Врахуйте ще один момент, що робили ми все практично своїми руками.
Якщо все повністю додати, загальна сума, витрачена на наш будинок, ось така. І до цієї суми ще додайте вартість самого будинку, за яку ми купили. І врахуйте ще один момент, Аня вже казала, що всі роботи ми практично виконували самостійно.
Якби ми для всіх робіт наймали людей, то ця сума, її можна було б спокійно помножити на 2. Це як мінімум, то й на 3, якщо врахувати плюс розбирання нашого будинку. Дякуємо, друзі, хто додивився відео до кінця.
Кому наше відео сподобалось, ставте нам вподобайку, хто на нас ще не підписаний, обов'язково підпишіться та підтримуйте наш канал.
Та зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!